Щодня ми дбаємо про головне – безпеку малечі. Але війна не має відбирати у дітей час для розвитку, адже вони зростають кожну хвилину. Чим зайняти дитину? При цьому навчити давати раду емоціям і розвити нові навички. Корисні ігри можуть бути цікавими. Давайте щодня разом гратись і не боятись. На що треба звертати увагу батькам, коли ми прагнемо відволікти дитину від переживань і зацікавити її? Яка розвиваюча гра може допомогти?
Під час кризових ситуацій є важливим забезпечити стабільність дитини, яка стане своєрідною опорою, а ще зберегти контакт з нею. Тут важливо, щоб взаємодія дорослого з дитиною була якісною та сприяла розвитку дитини. Це можна забезпечити шляхом простих вправ та ігор, які ми можемо використовувати будь-де – у поїздці, вдома, під час мандрівок чи навіть в укритті, коли треба відволіктися та згаяти час. Наприклад, ми можемо використати гру, яка закріплює навичку «Я та мій вибір» і вчить зчитувати сигнали тіла, допомагає нам швидко реагувати на ситуації і зберігати усвідомленість. Час від часу зупиняйтеся і зчитуйте сигнали. У мене червоні щоки, холодні руки, серце швидко б'ється, бурчить у животі. Цю гру можна підсилити фізичними вправами. Потягнутися до пальчиків ніг, потягнутися вгору, пострибати як зайчик чи як жабка. Фізичні вправи є також своєрідною рефлексією тіла на те, що відбувається навколо. І таким чином дитина скидатиме напругу, якщо така накопичилась. Після фізичних вправ повторіть знову вправу «Моє тіло каже» і спробуйте спостерігати зміни у тілі дитини.
Після таких простих вправ діти заспокоюються. До того ж, це вчить їх розрізняти сигнали власного тіла і краще його відчувати.